Водяний млин в музеї народної архітектури та побуту імені Климентія Шептицького у Львові. Млин з верхнім боєм. Вода жолобом подається зверху, спадає на лопасті ковші і приводить колесо в дію за допомогою ваги. Напір води використовувався висотою до п'яти та більше метрів. Діаметр водяних коліс сягав трьох-п'яти метрів. Число лопастей на ободі коливалося від сорока до шістдесяти. Закріплене на другому кінці вала паличне колесо, по ободу якого ритмічно розміщені кулачки, дерев'яні зуби. З рухом вертикального вала обертається верхнє жорно. Спідній камінь не рухається. Над жорнами був кіш для зерна, а борошно висипалося в спеціальний відсік. Музей просто неба в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році був привезений з села Либохора Сколівського району Львівської області. Будівля водяного млина має зрубну конструкцію з двома вікнами. Дерев'яна будова на кам'яному фундаменті складається з двох приміщень. У першому встановлений механізм, що перемелює зерно. Посередині приміщення було місце для вогню, заглиблення у підлозі, обмуроване камінням. А в другій кімнаті мірошник відпочивав або залишалися на ночівлю люди, які приїжджали молоти зерно. Тут зберігали збіжжя. Весь механізм молоття зерна встановлювали на невисокому помості. Млин розташований в секторі Бойківщина.